Коханий, я для тебе зробила сюрприз. Віршик. Золотом на пальцях мрії згорнулись, ніжність лебедина в поглядах живе. І дві наші половини одна одну відчули, крізь тисячі інших з'єднались в одне. І закружляли долі у танці весільнім з благословенням Божим від батьків. Пройти життя з тобою хочу спільно, як проживають в небі пара голубів. Ти наче ангел, подарований із неба, ти тепле сонячне світло в моєму житті. Я даруватиму щастя тобі щоденно, бо поєднались ми на рушниковім вишитті. Ніхто не в змозі вже роз'єднати, коли обіцянками сплетені серця. Я обіцяю завжди тебе кохати до краю днів, до подиху кінця. І з кожним днем любов хай все міцніє, і все тісніше доля душі хай перепліта.
The meaning of my life today I realize how much you mean to me.
Нехай в серцях кохання все пломеніє, щоб ми пронесли цю любов через літа. Я кохаю тебе.
Now I know you miles away. All I wanna say, I need you day by day. I love you, I love you, I love you. Кохаю, кохаю тебе. I love you, my darling, I love you. Кохаю, кохаю тебе. Ти поезія душі, ти музика в мені, ти лінія долі. Ти, ти грішна і свята, ти правило життя всього мого буття. I love you, I love you, I love you. Кохаю, кохаю тебе. Кохаю тебе. I love you. I love you.
I love you, my darling, I love you. Кохаю, кохаю тебе, тільки тебе.